Отже, прийшов час зробити огляд книжки «Неспроможна держава. Інструкція з роз-, з розшматування Росії». Януш Бугайський написав. Януш Бугайський, він є членом цієї асоціації The Jamestown Foundation в С Ш А, звісно. Будь-яка русня, будь-яка, який совєтський чоловік скаже, що це ось піндоси е, працюють над, то, над тим, щоб е, розруйнувати нашу державу. Але я був на презентації цієї книги, навіть отримав підпис від Януша. І він сказав, що насправді, якщо федерація, ну, ця російська, Російська Федерація, правильно казати, а не Росія, бо Росії не існує як такої, ну, по факту. Це як, як кличка для країни. Отже, якщо, якщо прочитати цю книгу людям, росія, росіянам федераційним, то насправді тут є всі запобіжники, щоб вона не розпалася, не розшматувалася, але для цього потрібні реформи. І, звісно, потрібно згортати свою імперську політику. І, звісно, треба програти війну Україні. Ось. Насправді, книжка рясніє вирізками ось внизу, якщо ви придивитесь, наприклад, там Paul Globe, Communist Fighting School Consolidation and its negative, negative impact to their lives and language. Маніпуляції Москви тут є. Тобто у нас дуже багато зносок на різні факти, статті, події, які відбувалися, і в газетах відображалися там, чи в медіа відображалися ці події. З чого книжка складається? Якщо взяти так, по суті, вона спочатку, спочатку проводить такий вступ про російську як імперію. От тут ми можемо просто от, гарно зміст показує, яке у нас меню буде даватися по розчленуванню оцієї от пташечки. Бачите, вона тут поломані кістки, тобто нібито силует живий, а вже тут все мертве. Іспити Росії, неспроможність держави як такої. Тобто тут багато чого говориться про неспроможність цієї держави як, як федерації і, і неправдивість федерації. Адже федерація – це значить федеративні республіки, яких вісімдесят шість, наскільки я пам'ятаю. То То ці федеративні республіки мають свої парламенти, свої навіть суди мати. Чого немає в Росії? Ось вісімдесят шість суб'єктів, і то тут є отаке, не визнається міжнародною спільнотою як частина Росії. Тобто, сюди, до речі, чогось сюди внесли Крим. Ну, якби сюди внесли Севастополь. І Респуб... Севастополь якби внесли чомусь, до речі, без... А, ось А, бачите, ремарочка А. Ось тут такі а, населення кожного з цих е, суб'єктів цієї Російської Федерації. Показано в книзі, що немає справжньої незалежності, справжньої децентралізації, дуже централістична держава, все це зрозуміло. Незалежності я маю на увазі незалежності судів, незалежності всього цього. Це очевидно, ми це знаємо. Але в світі про це мало хто знає. Тому ця книга видана англійською, вона перекладена вже багатьма мовами, також українською. Її, до речі, переклала Уляна Супрун, оце ар к'ю ей, це творіння оці родини Супрунів. Уляна Супрун була колись міністеркою охорони здоров'я. І, як я вважаю, вона була прогресивною міністеркою. Може бути, зарано прогресивною, але все ж таки вона була е, молодець. І отут хочеться сказати про євразійство. Дуже важлива річ, яка зародилася ще в дев'яностих роках. Ну, одразу як почав колотися совок, то вони одразу це все зробили. І цим євразійством займається оцей Дугін, якого там хотіли вбити, але кокнули його е, доньку. Отже, євразійство – це ідеологія, яка значною мірою визначає себе як опозицію вестернізму, підживлює російський комплекс обложеної жертви та поширює русофобські стереотипи, культивовані офіційними особами щодо критиків Кремля. Ну, доволі завужене означення, ну, але все ж таки євразійство бере свій шлях від Росії, від російськості, оцього русского. Євразійство це, це, коротше, колишній совок, можна так сказати. Тобто це відродження совка в самій такій, е, напевно, збоченій манері. Отже, тут багато говориться про неспроможність, про суб'єкти, про повстання, і про які я навіть деяких е, не знав. От про Ходорковського розказано, як олігархів там під, під килим забивали. В принципі, з одного боку всім це сподобалось, але вийшло так, що олігархи стали кишеньковими. Ну, вони і були. А потім що ж відбулося? Що немає опозиції. Тобто потім після вбивства всіх олігархів, умовно, Убили всю опозицію. Тут про вбивство Нємцова, останнього такого нормального опозиціонера, розказують. Про Навального тут розказують, тут йому не пишуть дифирамбів. Але я від себе додаю, що Навальний – це чистий проєкт Кремля, нічого він доброго не принесе нікому. Ну, окрім як руської імперськості, тому що він був нацболом, це націонал-большевізм такий були, теж це типу до євразійства, до, до Дугіна. Вони були нациками русскими, і щоб і за відродження Російської імперії. Тобто це там це жахлива історія. Ось ще є таке у своєму еклектичному та гнучкому ідеологічному пакуванні путінізм складається з суміші московицького етатизму, етатизм окремо треба слово розбирати, великодержавного шовінізму, шовінізм – це пригнічення інших всіх держав, велика держава, неімперського євразійства, це те, що я казав, що євразійство – це, в принципі, відродження імперії або совка, панславізму, тут вони провалилися дуже сильно, панправослав'я, російського націоналізму з деякими етноцентричними інгредієнтами, соціального консерватизму, непогано, антилібералізму теж могло би бути, антиглобалізму, антиамериканізму та антизахідництва. Хоча не обов'язково антиєвропейського. От так тут дуже такі складна конструкція, що таке путінізм. Ідеологія ідентичності переросла у життєво необхідну складну складову націонал-популізму Путіна, вираженого в концепції російського світу, «русский мир». Але руського міра не може існувати, тому що сама Російська Федерація, вона не є національною державою. І там, ну, візьмемо, що там, що, окей, припустимо, що росіяни існують як етнос, то їх там дуже мало. Навіть якщо це половина, то це дуже мало. Ось. Книжечка, дуже багато різних фактів, вирізок. І там от Невзоров про шамана Габишева розказує, тут про цього шамана розказують, що був такий шаман, який сказав, я хочу там змістити Путіна, і почав з Якутії пертися пішки йти в Москву, щоб нібито провести шаманський обряд, і щоб Путіна не було на... Ну, як щоб Путіна не стало при владі. І його до цього шамана, до речі, зараз заарештували. Це вже було років, мабуть, п'ять тому заарештували. І він, його примусово лікували в психіатричній лікарні. Звісно, можна сказати, що він трошки схиблений. Але примусове лікування, і за те, що він шаман, це можна так сказати, що, наприклад, Хтось почне молитися проти Путіна, і це теж буде що неадекватно. І, значить, психопат, якщо ти молишся проти панування Путіна, необмежено. Ось і взяла цього шамана. І про шамана розказують багато. Розказує багато Невзоров, такий теж невідомий мені до кінця патріот псевдо. Ось такі от у нас є тут картинки. Ну ні, Невзоров був колись теж релігі... релігійним фундаменталістом, провладним, путінська довірена особа, потім різко відкинувся від них і став дуже таким заєвропейським. Але, в принципі, те, що він описує, то відчувається, що він все ж таки це відносно щиро це робить. Права людини, незалежність, конституційна рівність перекреслені в цій державі. Ось Гойда, і, будь ласка, Єдина Росія і такі е, хороші, хороші такі промовисті. О, тут це курка. Це fried chicken, Kentucky Fried Chicken. Тут така курка смажена. Тож, книжка про, так, досліджує внутрішні проблеми Росії. У Росії десяток є територіальних суперечок. Вона зробила суперечки з Україною, звісно, і це саме гаряче зараз. Потім давайте рахуємо Естонія, Нарва, Норвегія, там теж є такий Свальбард, здається, острів, там на острові місто. Там окрема історія, потім Молдова, три, потім з Китаєм, не, не, пере, не вчухаюча історія, потім з Японією Курильські острови, потім з Фінляндією, це шість уже, тому що там нічого не закінчилось насправді з Фінляндією, і вони ж відняли ці території. Тобто, в принципі, по периметру, потім з Грузією це сім. От, і це такі навіть, це що, не, я не виключаю, що там може бути і, і з Казахстаном щось. Байконур же ж теж має бути наш, там же ж ракети, йолки-палки. От, а Байконур — це Казахстан. Е- і справа в тім, що ці суперечки вона заглажує, е, ну, якби зовнішні е, по-своєму, але у них, у неї дуже багато внутрішньої, внутрішнього процесу. От вона, оця країна, псевдокраїна неспроможна, вона всередині от така поломана. І вона от скоро, вона має запас міцності завдяки багатьом ресурсам і взагалі-то, ну, надбанням попередніх, там, скажімо так, ще до старих історій. Але зараз вона все ж таки занепадає і буде занепадати далі. Але це такі великі, велика шафа, яка буде падати і буде руйнувати навколо себе деякі хороші е, місця. Тому і нам вона завдає дуже багато шкоди і горя. Але в будь-якому разі Україна перемагатиме і переможе.
Тут показані все внутрішні чвари, як зменшувалась, поступово зменшувалася будь-яка незалежність, навіть натяки на нез... ну, не то, що на незалежність, а на ініціативність якихось внутрішніх, наприклад, там як внутрішніх націй, етносів, як якути, буряти, тувінці, татари і так далі. До речі, така ремарка, що турецьке генеральне консульство знаходиться в Татарстані. Татарстан – це суб'єкт Російської Федерації, Республіка Татарстан. Тобто, іще, ну чомусь не в Москві, так? От, а, а Татарстан – це тюркські народи, вони відносяться, а є така теж історія інша, пантюркізм, що турки хочуть от, зібрати навколо себе тюркські народи і стати лідером їхнім. А це там теж мільйонів, мабуть, під, може, під двісті буде, чи там під скільки. І Росії це не подобається, звісно, тому що Татарстан всередині Росії знаходиться, це якби як, як печінка Росії. Там і нафта у них, Татарстан може бути абсолютно гарною незалежною державою. І там для цього все є. Там були навіть нюанси перейменувати позицію президента Республіки Татарстан на якусь іншу. Але це хотіла Москва зробити. Але вони там щось упиралися і не зробили. Є союзні договори з Москвою, там, з керівництвом якось у Москві. Підписані союзні договори з усіма республіками, які входять в саму оцю Російську Федерацію. І там теж багато дуже нюансів, і про це описано тут. Дуже крупна книга, її не можна так просто прочитати і засвоїти. Але якби усвідомлення того, що Росія – це потужна держава, воно формується тільки телевізором. А якщо ти починаєш досліджувати, дивитися факти, співставляти, то ти розумієш, що це колос на глиняних ногах, який був Совєтський Союз. Просто Совєтський Союз не дорозпався, йому не дали дорозпастися. Він же ж гарно розпадався. Треба було просто забирати е, ядерну зброю не тільки у трьох, у Білорусі, Казахстана і України е, держав, а забирати у, всі, у всього постсовка, у всього постсовка забирали би е, цю ядерну зброю. Нічого б не було зараз. Взагалі б нічого не було б. Тобто була б собі Росія. Звісно, може б Росію вже дожирав би Китай. Тому є дуже складна політика, і США намагаються балансувати, роблять помилки. Всі роблять помилки, тут неможливо без помилок. Тому що це не лабораторна робота, це життя. Тобто ти, це життя, яке... І це мільярди життів. Ти не можеш так просто взяти і хопа, і от ми порішали, та що ж ви там Росію не обеззброїли? А там тому що є мільйон, мільйон нюансів. А чому Україна здала свою е, зброю? Могла б не здавати. Теж мільйон нюансів є, і все можна зрозуміти і, або не зрозуміти.
Отже, країна, тобто книжка описує оцей стосунок, стосунки внутрішні в російській, оці, в цьому утворенні Російської Федерації, а далі стосунки от з іншими країнами, наслідки для сусідніх держав. І тут от всі, всі хто прикордонні приблизно держави, то вони мають проблеми. От тут ще з Данією, от Норвегія та Данія. Є проблеми з Норвегією та Данією. От тут, якби, якщо подивитися, то ось, ну, напевно, це в цьому буде в, в змісті. Це західне панування. Ось, будь ласка, оце все конфлікти Російської Федерації, наслідки для сусідніх держав. Це все ось Норвегія. І пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І, ну, близько двадцяти буде. Ну, звісно, тут є такі, наприклад, це Японія і Корея, це ж Північна Корея, вона межує з Російською Федерацією. Але ж ви розумієте, якби це два, два карліка, тобто як два карліка моральних, і два, дві потвори, які потім одна одну будуть жувати, так само, як і Китай. Ну, з Монголії там не знаю, що. Ось, Вірменія зараз уже з НАТО проводить навчання, хоча Вірменія входить в О Д К Б, цей потворний такий, е, якби копія е, структури НАТО для того, щоб типу, протиставити себе НАТО, але О Д К Б не реалізувалося, не вдалося. Тобто Росія просто втратить все в цьому О Д К Б. Тож є багато історичних всяких посилань і так далі. І в кінці все дуже сказано. Висновки жорстокі в кінці. Тобто треба, щоб... Тут кажуть, що Америка має створювати і має навіть декларувати, що, що ми хочемо роз, розпаду або реформи, або ви розпадаєтесь. Ну, я розумію, що навіть коли будуть реформи, і тут, до речі, про це кажуть, що навіть якщо реформи почнуться, то вона після реформ розпадеться. Тобто реформи, тому що ця от структура, вся оця Російська Федерація, вона не може існувати. Тому що багато відцентрових сил. І, а, і Росія зараз бігає навколо, навколо кордонів своїх, і оце створює ці всі речі, щоб оці відцентрові сили якби при, пригальмувати. Тобто, щоб сказати, що от, об'єднаємося під війну, отут, вставай, страна народна, НАТО на нас нападає, то Україна от на нас напала. Ось тут є такі. Всеосяжний страх Заходу перед Росією ґрунтується на її позиції як другої за величиною ядерної сили та власниці найбільших світових запасів біологічних штамів. До речі, про біологічні штами ніхто не казав. Я оце виділив, тому що я був в шоці. Тобто Росія, оці сибірські язви. Я не виключаю, що може бути і коронавірус теж росіяни допомогли, тому що там ми можемо казати багато про Китай, але давайте дізнаємося, що в Новосибірську там з коронавірусом відбувалося. Там є, до речі, деякі факти.
Припускається, що російські лідери – ядерні джихадисти, які бажають швидше скоїти національний суїцид, аніж планувати, як врятувати своє політичне майбутнє та економічні статки. Байдуже, якою є державна структура. Тобто от всі думають, що от вони такі психи, що підірвуть або, наприклад, не підірвуть, або кинуть кудись якийсь штам. І може бути, оцей коронавірус це була як е, репетиція або демонстрація того, що ми можемо впоратись. До речі, це щойно в мене думка прийшла. Якщо це з Китаю вийшло, може бути, це якась така спроба впоратись е, і показати, що ми можемо потренувати себе, що ми можемо впоратися з цими м, такими чумами. Тому що насправді, як і Білл Гейтс сказав, що оці е, мори, ну, чума, як оце таке, епідемії, вони будуть ще. І до них треба готуватися. Тобто треба, е, треба розуміти, що вони будуть. І бачите, Росія одне з найбільших, найбільше джерело оцих штамів всяких. Ти уявляєш? Е, от тут написано, що Німеччина і Франція будуть свою політику, вони будуть це максимально reluctant, щоб, щоб Росія не розпадалась. Вони будуть все класти, щоб Росія не розпалась чогось. Тут багато, ну там є нюанси, але не хочеться в них розбиратися, чому вони не хочуть. От. І тут показано створення нових державних зв'язків, тобто утворення, роздроблення цієї Російської Федерації. Ось, будь ласка, ось вам всі все є. Оце. Області можуть об'єднатися, але є, наприклад, і не області, а є і ці. І от Республіка Саха, Якутія. Оце республіка, тобто це як, як держава. У нас є Республіка Польща, ось уже. Тобто тут уже все готово насправді. І вони будуть готові. Тобто треба буде створити просто... Оце то я заговорився. Я можу говорити про це і говорити. Аби більш ефективно протидіяти кремлівській пропаганді та дезінформації, необхідно безпосередньо відповісти на гадані російські нарікання в бік Заходу та виправити їх. Довгострокова безпека ґрунтується на незалежності кожної держави, а членство в НАТО – це вільний вибір будь-якої європейської держави, яка прагне безпеки та захисту від агресивних сил. У цьому стратегічному рівнянні Росії були надані всі можливості для співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Але Кремль не відступив від свого проєкту Великої Росії, окупації території сусідів та своїх постійних погроз міжнародній безпеці. Це висновок для мене. Тобто треба вже вияв... виснувати і от деімперіалізувати Росію. І все це буде робитися. Дуже дякую за увагу.